Skoda Octavia 2012 року. Автомобіль з дизельним двигуном класної комплектації, з протитуманками, з литими дисками. 1,6 дизель, механічна коробка передач, п'ятиступенева. Руль з кнопочками, мультируль, датчик світла, круїз-контроль, пробіг автомобіля 283 тисячі кілометрів, пробіг підтверджений. Є мультимедіа з навігацією, клімат-контроль, колір чорний металік, великий просторий салон, великий багажник, автомобіль економний, дуже надійний, технічно без зауважень. Чекаємо на вас на більш детальніший огляд і тест-драйв в нашому автосалоні VIDI Авто з пробігом.
VIDI Авто з пробігом без зайвих комісій на Великій Кільцевій 58.